На зірковій алеї слави, що у парку Шевченку, з'явилося сім нових зіркових відбитків долоней. Поміж вітчизняних акторів є зірки світового масштабу, такі як Шарль Жерар і Жан-Поль Бельмондо. Наразі на зірковій алеї п'ятнадцять стел з відбитками долоней зірок кінематографу. Оновлену алею почесних гостей харківської сирені відкрив губернатор Харківщини Михайло Добкін. Традиції проведення кінофестивалю, запевнив очільник області, будуть незмінними. Тож на алеї щороку з'являтимуться нові стели. От тільки місця для встановлення нових пам'яток з відбитками вже бракує.
Этой длины уже может скоро не хватить. Придется осваивать новые просторы. В следующем году, я надеюсь, будут новые сюрпризы, новые имена. Но самое главное, будет старая, добрая, хорошая атмосфера, уже первые традиции и, самое главное, хорошие впечатления и у харьковчан, и у тех гостей нашего города, которые придут к нам специально на фестиваль.
Також вшанували пам'ять одного з перших кінематографістів Альфреда Федецького. Адже саме він сто п'ятнадцять років тому у колишній будівлі оперного театру, нині обласній філармонії, влаштував перший кіносеанс у Харкові. Кінокритик Володимир Миславський впевнений, кінематографічні традиції у першій столиці в пошані й досі.
Короткий метр в Харькове все-таки снимается, но в большей степени это игровые, конечно же, фильмы. Вот. Если говорить о э, документалистике, то, конечно же, подобные фильмы пытаются снимать наши студенты Академии культуры. Там попадаются достаточно интересные работы, и можно выявить талантливых людей благодаря этим работам, и, может быть, у них может быть какое-то интересное будущее. Но, к сожалению, в основном э, Харьков не имеет э, такой базы, как Москва, вот, и поэтому фильмов достаточно мало.
У Харкові, розповів Миславський, також планують відкрити виставку фотографій Альфреда Федецького. Олексій Кулаков, Вадим Максименко, О Т Б Новини.